Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо на дуже актуальну для усіх нас, українців, тему, оскільки енергетична інфраструктура через удари русні дуже постраждала, тому, скоріш за все, зима двадцять третього — двадцять четвертого років буде, може бути для нас складною в плані енергозабезпечення. Тому я спеціально для вас підготував топ десять інверторів з AliExpress, і не тільки, там будуть і зарядні пристрої, і про безперебійничок один поговоримо, і де купити акумулятори, і яка ситуація зараз по цінам. Тому давайте починати. В наш топ потрапили всі популярні інвертори з чистою синусоїдою, які будуть відсортовані по ціні від нижчої до вищої. Давайте почнемо. Знаєте, дуже цікаво, що якщо написати в пошук AliExpress слово інвертор, заберіть від моніторів дітей, дивіться, що ми побачимо. Ми натискаємо Enter і якусь просто нісенітницю нам показує AliExpress. Але якщо ми пишемо інвертор дванадцять двісті двадцять вольт, то вже в нас все нормально. І відкриває наш топ інвертор від фірми Foval. Такий інвертор в мене був на огляді, а саме на дві тисячі двісті ват і на тисячу п'ятсот. Але хочу звернути вашу увагу на те, що на корпусі інвертора пишеться його пікова або максимальна короткочасна потужність, номінальна його потужність, яку він може переварювати довготривало, буде дорівнювати тисячі сто ват. Тобто максимальну потужність нам потрібно ділити на два, і так майже з усіма бюджетними інверторами. Ми можемо обрати номінали від тисячі п'ятсот до дві тисячі шістсот ват, але не забувайте цю цифру ділити на два, і тоді ви отримаєте його номінальну потужність. Інвертор має зручну євророзетку, вольтметр, який покаже напругу на акумуляторі, два чесні ю ес бі роз'єми, металевий корпус, дроти, які йдуть в комплекті, краще замінити на більш якісні, це в випадку, якщо ви будете навантажувати інвертор ватт на вісімсот і більше. Штатні дроти теж можна використовувати, але вони будуть грітися. І також не забувайте, що на інверторі вказано його пікову максимальну потужність, реальна потужність буде дорівнювати полові-, половині цієї цифри. І таким чином за тисячу сто ват ми маємо заплатити дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. А далі у нас інвертор без назви, просто інвертор з чистим синусом. За інвертор потужністю тисяча сто ват номінальної нам потрібно заплатити дві тисячі триста чотирнадцять гривень. Можна обрати модель на дванадцять або двадцять чотири вольти. Номінали є від п'ятсот ват до двох з половиною кіловат. Такий інвертор продавався більше тисячі раз на AliExpress. Інвертор має багато хороших відгуків. Ось ми бачимо фотографію його внутрішнів. Бачимо, що у нас встановлено два вентилятори.
Коротше, непогана модель бюджетного інвертора. Йдемо далі. Наступний інвертор з нашого топу має ось таку назву, хто знає китайський, напишіть, що це означає. Інвертор потужністю в тисячу ват буде коштувати дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень. Він був проданий на AliExpress більше дев'ятисот разів. В нього дуже хороші відгуки. Фотографія внутрішнів. В якості системи охолодження встановлено два вентилятори, два екрани, один з яких показує напругу батареї, інший показує вихідну напругу, звичайна розетка, але ми можемо обрати як ось таку універсальну розетку, так і європейську. Номінали від тисячі до двох тисяч ват. Наступна популярна модель китайського інвертора – універсальна розетка, вольтметр показує напругу на акумуляторі. За модель дві тисячі двісті ват, тобто тисяча сто номінальною, тут ми вже платимо дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень. Можемо обрати моделі від п'ятисот ват до трьох кіловат і, зверніть увагу, ми можемо також обирати під акумулятор дванадцять або двадцять чотири вольти. Купа відгуків. Бачимо, яка у нас тут синусоїда. В технічних характеристиках вказані розміри інвертора, а також їх вага. Вага залежить від потужності інвертора. Ну що ж, йдемо далі. Наступна популярна модель – це інвертор від Tataliken за дві тисячі п'ятсот ват, тобто тисячу двісті п'ятдесят ват номінальної ми заплатимо дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні. Ось бачимо, як виглядає інвертор всередині. Його вже багато хто купував. В ньому також є два вентилятора для, в якості системи охолодження, вольтметр, кнопка і універсальна розетка. Купа відгуків, начебто народ задоволений цим інвертором, нічого особливого, тому йдемо далі. Наступний інвертор вже більш якісний від фірми Datoboss, модель ді ен нуль двадцять два. Це нова модель інвертору, він на тисячу ват номінальної потужності, дві тисячі двісті пікової. У мене саме такий інвертор був на огляді, я його тестував, розбирав. А, інвертор виконаний дуже якісно, в мене по ньому нарікань взагалі нема. Хочу відмітити хорошу систему охолодження, тут уже йдуть окремі алюмінієві радіатори. А в моделях, які коштують менше, транзистори просто прикручені до корпусу. В цієї моделі у нас вже транзистори мають окреме охолодження, що значно і значно краще, ніж в попередніх моделях. А далі, про цей інвертор є одне відео, де його тестували, і під навантаженням в ньому трішечки гуляла синусоїда. Я особисто тестував цей інвертор під навантаженням різними пристроями. У мене немає нарікань, ну, осцилограф показав трішечки гуляючу синусоїду. На практиці цього просто на приладах непомітно, тому Я вважаю, такий інвертор можна сміливо замовляти і користуватись. Так, йдемо далі. Далі у нас інвертор від фірми F C H A O, це вже теж якісний інвертор. В ньому номінальна потужність аж тисяча вісімсот ват, ціна сім тисяч триста шістдесят три, а в ньому, я знаю, що в цього інвертора, на цей інвертор багато оглядів в інтернеті, багато відгуків. Це хороша якісна модель, яку я сміливо можу радити. В ньому, дивіться, такий зручний дисплей, він буде витримувати навантаження, в ньому теж немає проблем з системою охолодження. Тому ми переходимо до наступного інвертора, а це от прям взагалі від фірми DATOUBOSS дуже-дуже популярна модель якісного інвертора. Він у нас є, от, до речі, тут вже вказана номінальна потужність, от тисяча ват буде коштувати п'ять тисяч чотириста вісімдесят одну гривну, п'ятдесят, е, півтора кіловати і дві тисячі ват. Також ми можемо обирати вже напругу акумулятора, підбирати під акумулятор, який нам потрібно. Купа відгуків, коротше, цей інвертор теж дуже хороший по якості. Його вага чотири з половиною кілограми, ось його розміри. Дуже багато відгуків, які свідчать також про якість цього інвертора, тому сміливо можна замовляти таку модель. Або у нас ще є ось така нова модель. Саме такі, саме таким інвертором користуюсь я, тому сміливо раджу вам такий купувати, якщо вам потрібний інвертор. Чим цей інвертор виділяється? Він теж дуже якісно виконаний, навантаження тримає. Інвертор має ось такий зручний інформативний дисплей, чотири ю ес бі роз'єми, дві євро розетки, можна підбирати під напругу акумулятору, яка вам потрібна. Відгуків цього інвертора поки що небагато, тому що це нова модель. Можна вважати, що цей інвертор більш сучасніша та допрацьована модель порівняно з ось цим інвертором, який перевірений вже часом від тієї ж самої фірми DATOUBOSS. І що саме цікаве, дивіться, модель на дві тисячі ват коштує сім тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень, а тут коштує шість тисяч вісімсот двадцять одну гривню. І я би все-таки радив купувати цей. Плюс, як зручний бонус, цей інвертор має пульт дистанційного керування, що теж додає зручності при його користуванні. Наступний до вашої уваги гібридний сонячний інвертор від фірми P A W M R. Це бюджетна модель гібридного інвертора, але такий інвертор вже багато хто купив. До речі, хто користується таким інвертором, напишіть про нього відгуки, як він вам.
А саме такий інвертор ми підключали, він спокійно працює з літій залізофосфатною батареєю, в ньому можна налаштувати вихідну напругу на акумулятор, можна налаштувати силу струму до шістдесяти ампер, що дуже непогано. Можна підключати сонячні панелі. Інвертор, якщо купити з модулем Wi-Fi, можна встановити програму і віддалено з телефону дивитись, а, чи працює інвертор, чи є вхідна мережа двісті двадцять вольт, коротше, всякі параметри дивитись, що дуже зручно. Сама програмна, саме програмне забезпечення для телефону таке собі не дуже зручне, але в принципі така функція є. До недоліків хочу віднести те, що дуже шумні вентилятори, але це все можна допрацювати платами контролю обертів вентилятора або поміняти ті самі вентилятори. А також струм споживання при холостому ході в нього досить великий, і це проблема не тільки цього інвертора, в принципі, усі гібридні інвертори споживають в режимі простою немало. От. А загалом, в принципі, хороший варіант бюджетного інвертора сміливо можу радити до купівлі. Відгуки також вже з'явились на цей інвертор. З літій залізофосфатом і свинцем працює, тому, будь ласка. І якщо в цей топ не потрапив хороший інвертор з чистим синусом, про який ви знаєте, а я не сказав, напишіть про це в коментарях. Всі посилання на ці інвертори будуть в описі під відео, а ми переходимо далі. Ось такі літій залізофосфатні акумулятори не постачаються в Україну, але я точно впевнений, що якимось чином українці їх замовляють і вони приїжджають. Ми насправді маємо непогану ціну, десять з половиною тисяч за літій залізофосфатний сто амперний акумулятор. Але ми не знаємо, які там елементи всередині, можливо, вже є огляди якісь на YouTube. А далі, що у нас далі? Далі ще замовляють ось такі варіанти, і ми вже тут можемо обрати сто ампер, триста ампер, двісті вісімдесят, потім на двадцять чотири, сорок вісім вольт. А ці акумулятори також не постачаються в Україну. Якщо ви знаєте, як їх замовити в Україну, то напишіть про це в коментарях. Будь-які акумулятори потрібно якось заряджати, і ми переходимо до зарядних пристроїв. Найпопулярніший зарядний пристрій, автоматичний зарядний пристрій потужністю в шість ампер. Він продавався на AliExpress більше п'яти тисяч раз, багато хороших відгуків, дванадцятивольтова зарядка, має різні режими роботи. Можна заряджати акумулятори для мотоциклів, А Г М-акумулятори, звичайні автомобільні акумулятори, є режим відновлення. Також такими акумуляторами можна заряджати літій-залізофосфатні акумулятори. Літій-іонні не можна, там інша напруга. Ну, я думаю, ви і так все знаєте, що я вам тут розповідаю. Наступний теж не менш популярний зарядний пристрій, який коштує вже трішечки дорожче, але він у нас йде вже на дванадцять вольт вісім ампер, трошки потужніший, ніж попередній, там на шість ампер. І також він може заряджати двадцятичотирьохвольтові акумулятори силою струму до чотирьох ампер.
Багато відгуків, повністю автоматична зарядка, має різні режими роботи, захист від перегріву, режим відновлення. Так, далі в нас вже зарядка ще потужніша, дванадцять ампер, ціна така сама, замовлень трішечки менше. Ця зарядка також автоматична, також має різні режими, захисти, дисплей і так далі. В принципі, вони всі приблизно однакові. Наступний зарядний пристрій від фірми ейч ті ар сі вже на п'ятнадцять ампер, є також версія на двадцять ампер. В нас є перемикач регулювання сили струму заряду від трьох ампер до двадцяти ампер. Зарядка на п'ятнадцять ампер також має ступені регулювання сили струму, режим відновлення, дисплей, різні режими. Ну, коротше, приблизно як в попередніх зарядках, але офіційна підтримка зарядки літій-залізофосфатних акумуляторів, трохи вища ціна і вища потужність. І якщо вам потрібно заряджати більш потужні літій-залізофосфатні акумулятори, то для цього вам може знадобитися ось така зарядка з силою струму до сорока ампер, ось є варіант до шістдесяти ампер. На виході ми маємо крокодили, також є зарядка вже готова з роз'ємом Anderson. Ну, якщо вам зручніше так, можна обрати так. Ось і ціна, і ціна, а, до речі, ось вже зарядка на сто ампер, і ціна такої зарядки п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Зарядка на сорок ампер коштує три з половиною тисячі гривень. А давайте подивимося, яка у нас ситуація з готовими літій-залізофосфатними акумуляторами саме в Україні. І так, у нас є акумулятор від фірми LiitoKala. Давайте подивимось, його ціна тринадцять тисяч п'ятсот гривень, від тринадцяти п'ятсот і до чотирнадцяти чотириста. Давайте подивимось на динаміку цін. Як бачимо, в принципі, з ціною у нас все більш-менш вона стабільна. І як змінюється попит, дивіться, з десятого від дев'ятого числа у нас почався зріст попиту. А це значить, що, скоріше за все, дуже скоро, друзі, ціни будуть зростати. Тому, якщо ви приглядаєте варіант альтернативного живлення, да, для вашого дому, тому вже потрібно цим займатися, купувати, тому що, скоріше за все, в майбутньому ціни будуть суттєво зростати. І ви, я впевнений, ви це все добре знаєте, я вас просто попереджаю. Так, акумулятори від фірми Logic Power, до речі, дуже хороша фірма, яка займається виготовленням свинцево-кислотних акумуляторів, безперебійників. Ми маємо, що ми маємо? бе ем ес-ку на сто ампер з Bluetooth, що дуже добре, ціна близько двадцяти тисяч гривень. І давайте подивимось на динаміку цін. Дивіться, як цікаво. В п'ятому місяці ціна була вища, зараз трішечки впала. І дивіться, що у нас відбувається з З чотирнадцятого числа ціна трішечки починає зростати. І вона буде, буде зростати, тому що попит, дивіться, як змінюється попит. Бачите? Тому, друзі, не зволікайте, а якщо вам потрібно, то замовляйте. О, дивіться, від P A W M R, дуже цікаво. З Китаю навезли вже акумулятори і продають у нас. Ну, дуже добре насправді, що у нас є що купити, тому що, хто пам'ятає, в минулому році просто як пішов бум на ці акумулятори, нічого просто не можна було купити. Геловий по ціні літій залізофосфату. Ну це ж це просто капець. Я сподіваюся, в цьому році буде все більш-менш нормально. Значить, акумулятори, дивіться. Акумулятор від P A W M R коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Можна купити його в одному з магазинів, вже у нас, я так розумію, він тут і є. Максимальний безперервний струм розряду п'ятдесят ампер, короткочасний сто ампер. Ну, дивлячись, під які потреби, в принципі, і дивлячись, які тут елементи всередині. Але я завжди раджу збирати акумулятори самому з якісних елементів або е, довіряти спеціалістам. А, дивіться, перейшов на сайт Encon і вже сьогодні нема в наявності акумуляторів. Чому? Тому що їх вже всі розкупили. Ще вчора вони були, сьогодні їх вже нема. Давайте подивимось, скільки коштують ці акумулятори в нас на AliExpress. На щастя, вони у нас є. Ціна поки що не зросла. Тому ось, будь ласка, з таких елементів вам потрібно чотири елементи, клеми до них, Б М С-ку, текстоліт, армований скотч, балансир та й, в принципі, все, клеми. Все. І буде у вас класний чудовий акумулятор, який в результаті вийде трошечки дешевше, ніж варіант вже готовий. І ви будете знати, що тут класні якісні елементи, і все у вас буде чудово. А на цьому в мене все, друзі. Сподіваюсь, моє простеньке відео було для вас корисним. Якщо вас зацікавили якісь товари, переходьте за посиланнями в описі під цим відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент і зустрінемось в нових відео.